Всім привіт, каналі Vits 5. І сьогодні я буду робити огляд на систему сімей, яка вийшла буквально сьогодні. Але перед цим не забудьте ставити лайк, підписуйтесь на канал, вводьте мій промокод UFUMA. А зараз його бачите на екрані. І також заходьте у мій телеграм-канал, там багато чого цікавого і так далі. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, якщо ви дивилися взагалі трейлер оновлення, ви мали бачити, що у гру сьогодні додали нам нові машини, нові аксесуари, новий одяг і, звичайно, найголовніше це нову систему сімей. Її будуть оновлювати, з кожним оновленням будуть додавати, так як це загалом велика дуже система має бути по логіці. З кожним оновленням її будуть оновлювати, додавати ще щось і так далі. Але сьогодні буду показувати те, що ми зараз маємо. Також ми подивимося зараз, чи я зможу одна людина, тобто зараз я чи зможу це створити, скільки це буде коштувати, і якщо я зможу створити, що я там один зможу робити. Тобто, якщо в мене не буде загалом людей, яких туди запросити. Але якщо я зможу створити, то, звичайно, ви зможете заходити у мою сім'ю просто так, якщо це, звичайно, вийде. Для того, щоб створити нам свою сім'ю, нам потрібно приїхати до мерії. Вона у нас знаходиться ось тут. Якщо що, ми забігаємо зараз, давайте у серединку. Ми підходимо до синьої мітки і натискаємо створення сім'ї. Тут є оплата штрафів, відновлення ключів, дублікат ключів і створення сім'ї. Дивіться, що ми можемо тут зробити. Давайте оберемо назву нашої організації, тобто сім'ї. Думаю, можна дуже довго якось не думати. У мене є примітивна назва, я її собі придумав. Не хочу називати якось там щось Віц, так далі, просто хай буде примітивна назва. Знаю, такі були сім'ї з такими назвами і так далі, так що, ну, це загалом, як на мене, прикольно. Можна обрати колір, який до вподоби. Мені подобається ось такий от синенький. Фон профілю, це у нас. Ага, оці от смайлики, які на фоні, вони не дуже щось дають, але давайте ми якісь отакі от блискавки поставимо. Давайте, блискавки класно виглядають. Можна завантажити аватар організації. Добре, зараз ми завантажити не будемо. Так лишимо. Хай буде. І, в принципі, отак от. Наступний етап. Це нам потрібно обрати сам по собі офіс. У нас можна обрати його за 1000 карбованців або 5 мільйонів. Чуть-чуть багато. Ну, але давайте зараз подивимося, який взагалом є офіс. Я так догадую, що я собі це вже не дозволю, ну але нічого. Зараз у нас є такий офіс, є такий. До речі, шкода, що не можна його оглянути, якби як всередині. Так, не можна. Також придбати я не можу, тому що в мене недостатньо грошей. Ну і, в принципі, все. Зараз я, на жаль, ніяк не створю цю сім'ю, тому що треба 5 мільйонів гривень або ж 1000 карбованців. Зараз, можливо, я буду шукати якусь сім'ю, яка приймає людей. Тобто зараз постараюсь вступити в якусь сім'ю. Ну що ж, я зараз подивлюся, як можна вступити в сім'ї і які взагалі є сім'ї. Сам вступати я не буду, тому що для цього треба активно грати кожен день, в ідеалі кожен день. Але я так активно грати не можу. Тому покажу вам, як вступити, але сам вступати, на жаль, не буду.
Першим ділом, якщо ви хочете вступити в сім'ю, подивіться у оголошеннях у самій грі. Ось тут, наприклад, в мене є зараз оголошення. Сім'я Кастра не шукає слабких. Ми забираємо сильних. Це оголошення в сім'ю Кастра. Ви ось тут є номер телефону, ви в оголошенні будете бачити номер телефону, ну, по якому можна звернутися, і просто можете написати у цю ж сім'ю, з вами зустрінуться, і ви вступите в сім'ю, якщо ви будете підходити під критерії. Там в кожній сім'ї є свої вимоги, там хтось хоче, щоб був хтось там певного віку, і так далі. Ну, тобто певні критерії. Якщо ви будете підходити, ви вступите. Також, якщо ж у оголошеннях ви зараз не бачите ніяких оголошень у сім'ю, ви можете поступити по-інакшому. В моєму телеграм-каналі я лишив посилання на офіційний канал у Діскорді Ukraine GTA 5. Коли ви в нього перейдете, тут будуть різні чати. Ось Ukraine GTA 5 офіційна, різні чати. Тут як почати грати і так далі. Нам цікаво лише тут є чат реклама сімей. Тут є реклама бізнесу і реклама сімей. Ми натискаємо на рекламу сімей, і тут є багато різних сімей. Ось, наприклад, сім'я Хантер шукає, але тут, наприклад, вимога, щоб 16+. І отак от ви можете шукати для себе сім'ю, цікаву вам сім'ю, тут зразу їхні назви, чим вони займаються і так далі. І вам буде цікаво це от почитати, і ви тут можете знайти саме сім'ю, яку вам цікаво. Звичайно, тут багато хочуть вік 16+ або 18 навіть плюс, але, звичайно, тут є і сім'ї, які цього не вимагають. Тому можете дивитись ще у Діскорді. На цьому огляд сімей я буду закінчувати, так як показати мені вам більше немає що, так як в саму сім'ю я вступити не можу. Якщо ви зараз вступили в якусь сім'ю, напишіть, будь ласка, в коментарях ваш досвід. Якщо це буде реально щось цікаве, я вас закріплю. І прямо зараз ви можете глянути у коментарях. Можливо, хтось щось в коментарях саме розказав про сім'ю, і ви хочете там почитати. Тому дякую всім за перегляд до цього моменту відео. Ну а я буду прощатись. І всім па-па-па-па!